На початку червня стартував проект громадської організації «За Чернігів» щодо подальшого розвитку міста. В організації переконані, що нинішній план розвитку обласного центру не відповідає сучасним вимогам. А звідси й скандали з забудовою міста. Ідея Олексія Савченка має на меті об'єднати зусилля звичайних мешканців, вчених та бізнесу і спрямувати розвиток міста в потрібне русло. На сьогодні надійшло вже більше 20 пропозицій. Люди висловлюють свої ідеї щодо будівництва, озеленення та благоустрою.
Мы хотим объединить опыт старшего и энергию и энтузиазм младшего поколения для того, чтобы появились новые, более интересные идеи по реконструкции нашего города. Авторы лучших идей получат ценные призы. Активные разработчики проекта будут включены в команду общественной организации «За Чернигов» для внедрения данных проектов в жизнь.
Разом з цим, за ініціативи громадської організації «За Чернігів» у місті незабаром відкриється школа молодого активіста. Вона допоможе молодим чернігівцям отримати необхідні знання і навички, а також знайти своє місце в житті.
Параллельно с проектом развития города в Чернигове стартует школа молодого активиста, штат которого составляют молодые люди, студенты, которым интересна и не безразлична судьба нашего Чернигова, которые занимают общественную какую-то позицию. На протяжении 3 месяцев активисты будут проходить бесплатные курсы по психологии, менеджменту, экономике со специалистами нашей общественной организации.
Ідеї та пропозиції від усіх бажаючих розгляне особисто президент громадської організації «За Чернігів» Олексій Савченко. Для цього потрібно звернутися до приймальні організації, що розташована по вулиці Любецькій, 11.